Вітаю всіх любителів та шанувальників білих грибів. Сьогодні у нас середа, 20 вересня. І я вирушив з самого ранку по ось такі ось білі грибочки, друзі. Як то кажуть, ранок починається не з кави, а ось таких прекрасних двох білячків, друзі. Одразу ж зайшов я в лісок з самого ранку, поки ніхто ще не прийшов. І забираю ось таких два прекрасних білячка. Це краса, це те, з чого хочеться починати кожен ранок. Ось такі ось одразу ж два прекрасних грибочка, друзі. Я впевнений, що далі нас чекає ще більше біленьких грибиків. Тому йдемо далі. І, звичайно, буду вам показувати кожен знайдений грибочок. Погляньте тільки, як красиво росте ось цей білячок. Одразу ж нижче попередніх. Бачу тут ось такого ще красуна. Грибочки після дощу. Тобто грибочки сьогодні будуть 100%. Це тішить, це тішить. Я думаю, що сьогодні їх буде достатньо. Ледь не пропустив ось такого грибочка. Ого. Від нього практично не залишилося живого місця. Ось тут посеред такого прекрасного лісу помітив я ще одного такого грибочка. Зриваємо і рухаємося далі. Ще з такого величезного, ну як величезного, більшого такого гриба знайшов тут. Ой, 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 розломив. Розломив. Але ось такий чистий білий гриб. Ух, і красюка побачу, погляньте.
Ось такий ось красунько маленький. Не погляньте, ще яка голубінка. Темно-синя, ну її також візьму, тому що дуже сподобалося мені. Гляньте, яка красива. Ось таке незвичне сімейство. Буквально 5 метрів нижче. Ще ось такого красюка маленького знайшов. Такі гриби. Такі гриби красиві. Така краса. Тільки погляньте, якого ще одного красуна. Три підряд таких красунчики нам попалися. Маленькі. Ну, такі не супер маленькі. Ось такі красиві білячки. Помітив я ще такого красючка. Більшого вже, ніж попередні. Але не з такою потужною ніжкою. Ось такий ще один грибок рухається в нашу корзинку. Вже такий маленький грибочок сховався тут у нас під смирічкою. Забираємо. Забираємо його, тому що якщо не ми, то хтось інший обов'язково забере цього грибочка. Під такою ялиночкою. Бачите, грибочок один, там другий. Ось там другий. А такі красюки. Це у нас перший. Тут у нас такий ось малюк. Красивий. Другий. Ось таких два красуна під ось такою ось ялиночкою. Краса. Сходив я потихеньку вниз і ось помітив такого красика, друзі. Спогляньте.
Красун. Просто красун. Так, більше ніде нема. Ось такий ось біленький красень. Ось такий нам старожило попався. Такий, може, поїдений. Трішечки, ну як трішечки, добре поїдений. Слимачком. Можливо, ще кимось. Ось такий, але чистий. Чистий, погляньте, яка плівка. Це все тут недавно на нім був слимачок. З такого красюка важко. Важко не помітити. Під такою ось ялиночкою виріс у нас уже ось такий більшенький біленький грибок. Ага, тут біля нього, бачите, ще один був, але з'їдений вже. Ось такий ось. Залишу, напевно. Залишу грибничку, закрию. Ось такий ось у нас красун великий. Друзі, здалеку помітив ось такого ж великого гриба. Так само його під'їв слимачок, він трішечки похилився на бочок. Але я його помітив і зриваю, і несу в корзину такого старічка. Ви тільки погляньте, якого красення я побачив. Одразу ж після цього ось таку красу, ось таку красу я побачив, друзі. Опа! Грибочки сьогодні тішать. Грибочки сьогодні дійсно тішать. І буквально ось пару метрів вище. Ось ще одна така краса карпатська. Гриби сьогодні є. Після дощу гарненькі такі, вже більшенькі. Кошелик буде легше сьогодні повний назбирати завдяки ось таким грибочкам. Тому йдемо далі. Ну ось після затяжних пошуків наступного грибочка ось такий ось під смерічкою красень нам попався. Ось там ще побачив, друзі, зараз вам покажу.
Звідси здалека помітив. Тут лежить грибок. Чи він упав, чи його хтось зірвав? Ні, друзі. Він упав, а погляньте. Тут ще один. Тут ще один грибок. Він упав, тому що, ось бачите, грибничка. Він просто упав, відвалився десь нещодавно. Від власної ваги. Від власної ваги ось це. Ось цього гриба. Тільки що на ваших очах я. Ох! Грибище, друзі. Просто грибище. Ну такий на сушку піде, друзі. На сушечку. Висушити файно, гарненько. Ну, більше тут ніби не замічаю я грибів. Ось таких ще два гриба оценних запримітили. Ну, друзі, сьогодні нас прорвало прямо на велетнів. Правда, тут ще є один. Ось такий маленький грибочок. Молодший братик його. Ну і беремо цього велетня. Чергового. Чергового велетня за сьогодні. Ну, з такими грибами, друзі. Кобілка просто наповнюється шаленими темпами. Добре, що я сьогодні взяв ще й пакет. Но грибів сьогодні є. І буде ще, друзі. Буде ще попереду багато, тому що я йду ще деякі місця. Тому не переключайтеся, обов'язково додивляйтеся це відео до кінця. Черговий за сьогодні білячок-красючок. Опа. Ще така ось краса нам попалася. Друзі, йду цим лісом, тут ніколи не росли отакі королівські гриби, погляньте. Вперше тут бачу такого ось грибочка. Ніколи тут я не бачив цих королівських грибів, саме бачите, з такою червоною шапкою. Оце вперше для мене. Це відкриття в цьому році, в цьому сезоні грибному. Ось такий красень. Ось такий красень ще попався нам сьогодні. Дуже багато старожилів таких. Ну, більше грибів нам попадається. Ну, краса. Цей гриб — це краса. Ішов за стежкою.
І помітив ось цього красеня. Королівського білячка. Ой. Трішечки листячко камеру нам в момент зриву затулило. Але нічого страшного, ось такий ось королівський грибок. Ось що такий грибок. Ну, в цьому лісі, що зайшов тепер, грибиків дуже і дуже мало. Ну і я знаю причину. Причина тільки що пішла додому з повним кульком грибів. Ну, друзі, як то кажуть, хто рано встає, тому Бог дає. Сьогодні, звичайно, рано встали, але я пішов в інші ліси, і тут я аж опиняюся аж зараз на годиннику. Уже перша година дня. Ну і ясно, що грибники вже в цьому лісі побували. Ну нічого, я ще знаю місця, де гриби 100% є. Ну, от вже більш-менш починають нам попадатися біленькі грибочки в цьому ліску. Ну, потихоньку, потихоньку білочку дозбираємо, друзі. Погляньте, тільки яких двох красючків знайшов тут. Це один у нас тут. І ось тут. Ось тут другий красюк. Так. Ось такі ось, друзі. Ось такий ось красун. Красун білячок. І тут один такий. Трішечки менший. Ось такі два чистеньких красунчика, друзі. І черговий наш сьогоднішній біленький грибок з такою довгою ніжкою. Ось такий ось грибочок, більше ніби ніде не бачу. Ну, будемо ще шукати. Ну що ж, друзі, як завжди прийшов я в свій любимий ліс, не тронутий ніким. І ось, погляньте.
Один тут красунчик такий. Ох. Красуньок. Красук. Ось такий. Опс. Красень. І другий зараз вам покажу. Один зогнив гриб. На жаль. Але. Ага, він тут. Трішечки я не туди повернув. Ось тут. Ось такий ось грибочок. Тільки що, друзі, трішечки серце в п'ятки пішло, тому що тако шукаю я цих двох грибиків і чую з того боку, щось починає бігти дуже сильно. Ну, це повністю забутий ліс, тут ніхто абсолютно сюди не ходить. Ну і страшнувато стало, доки не побачив, що це була дика коза. Така дуже сильна, дуже велика. І побігла від мене. Не встиг я засняти. На жаль, але ну було страшнувато, якщо чесно. Але грибочки ми свої знайшли. Зараз іду ще на ту сторону. Отут зразу ці смерековий лісок, там також люблять бути гриби. Друзі, в тому лісочку я так і нічого не знайшов. Але ось перебіг на інший ліс уже. І ось тут уже є. Тут уже є ось такий ось маленький грибочок. Уже нам попався. Ну, потрібно сьогодні, друзі, признати, що гриби тішать. Гриби тішать сьогодні просто максимально урожайний в мене день, якщо чесно. Давненько я стільки грибів за один похід не назберу. Ну, це просто не може не тішити. Краса, просто краса. Друзі, тільки погляньте, яких двох красюків. Ось тут я знайшов ось один красень, друзі. Просто красень. Ось такий красюк. Грибосик такий у нас. І ось другий, більший. Ще один його старший братик. Ось такий грибосик, друзі.
Трішечки під'їдений. Ось такі два красюки тут у моєму грибному місці. Ну, краса, краса. Ще три красуна мені попалися. Поїдені, правда. Трішечки. Це два. І ще тут ось такий так само поїдений грибок. Ось таких ще три гриба в цьому лісі, друзі. Зараз іду туди вище ще шукати ще грибочків. Ну, ще такого, друзі, красивого малюка не міг вам не показати. Зараз швиденько його зірву. Ось такий ось красик. Маленький грибочок. Буквально, буквально пару метрів вище ще два поїдених гриба. Знайшов я тут один. Ось тут зараз швиденько рву вам другий, друзі. Кошик уже практично повний, покажу вам у самому кінці. Уже коли дозбираю останній грибок, друзі. Ну, ось такі ще два біляка. Друзі, не міг залишити осторонь таких двох підберезничків. Ось тут один красюк. Ось тут ось. Зараз доберуся до нього. Другий підберезник. Два таких ще красивих підберезники сьогодні нам трапилося. Ну що, друзі, а ось ці підберезнички — це є особлива краса. Особлива краса. Такі красиві помаранчеві шапочки надають їм особливості. Ну, як на мене, підберезники — це краса. В першу чергу краса. Ну що ж, друзі, сьогоднішній похід по білі грибочки завершено. Назбирали ми сьогодні повну кобілку білих карпатських грибів. Похід шикарний, як на мене. Результат шикарний. Я важив, вийшло 6 кілограмів білих грибочків. Обійшли ми сьогодні дуже багато лісів. Дуже багато, якщо чесно. Ну і результат ось, друзі.
Прекрасний результат завдяки нашій клопіткій праці. І був отриманий ось такий результат. Звичайно, дякую вам, що додивилися цю всю подорож до кінця. Ставте лайки, друзі, за такі ось, ну, красивезні білі гриби. Ми ж у мене ще руки від грибів не помив. За такі красивезні білі гриби. Ну і всім бажаю миру, здоров'я і до нових зустрічей, до нових подорожей по білі карпатські гриби.